Вітаю! Мене звуть Марія, і цього року я завершила навчання на магістерській програмі з історії в Могилянці. Я завжди хвилююсь під час публічних виступів, одразу попереджаю. Взагалі, в дитинстві я хотіла стати дизайнеркою, потім хірургом. Зрештою, вступила на журналістику і близько 10 років цим і займалась, а потім опинилась в Національному музеї історії України, де і нині займаюсь комунікаціями. От частина музею поруч. А працюючи тут, мені захотілося ґрунтовніше вивчати історію, не лише повторювати чиїсь думки, а й генерувати свої. Власне, серед моїх колег є випускники Могилянки, це талановиті, дуже цікаві дослідники, і це, мабуть, і стало для мене найкращою рекламою цього вишу. Звісно, рішення вступати воно було хвилюючим, ти завжди думаєш, чи вартий, чи зможеш, чи ти це потягнеш. Але, зрештою, це одне з небагатьох рішень наразі в моєму житті, про яке я точно не шкодую. А це дуже цікавий інтелектуальний виклик. І викладачі зроблять все, щоб допомогти вам створити власне, серйозне, цікаве, розумне дослідження. А ви прочитаєте море літератури і навчитеся робити наукові праці без води. А ви дізнаєтесь дуже багато про різні епохи, але також і про себе. А ви зрозумієте і відчуєте, що таке академічна сміливість. А крім того, Могилянка, вона дає і багато перспектив, тому що чимало співпрацює з різноманітними міжнародними інституціями, тобто ви можете знайти цікаві можливості для стажування, для, можливо, навчання і тут, в межах різних програм, і за кордоном. Це справді цікаво. І, власне, навчання, воно відбувається в атмосфері взаємоповаги, з гумором, захоплююче, з жартами, і це теж добре. І крім того, після навчання у вас точно буде великий запас чудернацьких, дивакуватих історій, якими ви можете вражати своїх друзів. Тому радо запрошую на магістерську програму з історії в Могилянці.